Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Чи всі гриби їстівні?». Відгадайте, будь ласка, загадку. В теплий дощик народився, парасолькою накрився, може б з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Що це таке? Звичайно, це гриб. Сьогодні, дітки, ми з вами поговоримо про гриби. Осінь дарує нам багато грибів. Скажіть, будь ласка, а чи любите ви збирати гриби? Які гриби ростуть у вашій місцевості? І взагалі, що ж це таке гриб, дітки? Гриби, вони не відносяться ні до рослин, ні до тварин. Гриби – це є окрема група живих організмів. Давайте ми зараз з вами поглянемо, які існують їстівні гриби. Якщо погода тепла і дощова, то грибів у лісі сила силенна. Це і сироїжка, і лисички, і підосичники, це маслюки, печериці, опеньки, це чорний груздь, боровик, підберезник. А зараз давайте розглянемо будову гриба. Роздивіться уважно добре всім відомий білий гриб. Погляньте уважно на нього. Білий гриб має коричневу шапинку і білу ніжку. Ось ця ніжка і шапинка – це плодове тіло гриба. А виростає гриб із грибниці. Подивіться уважно, де на малюнку зображені шапинка, плодове тіло, ніжка і грибниця. Шапинка і ніжка гриба – це плодове тіло, яке виростає із грибниці. Грибниця схожа на білі розгалуджені нитки. Це головна частина кожного гриба. Вона міститься в ґрунті і живить гриб поживними речовинами. Із частинок грибниці виростають нові гриби, так вони розмножуються. Збираючи гриби, не відривайте їх із грибниці, щоб не пошкодити. Не можна, дітки, пальчиками розгрібати грибничку, тому що грибничку можна пошкодити і тоді з неї не виросте новий гриб. Гриб потрібно викрутити, щоб не пошкодити грибницю. Навіть зрізати ножичком не всі гриби можна. Є деякі види грибів, які краще викручувати із грибнички, тому що якщо зрізати ніжку ножем, все рівно частинка Частинка ніжки, тобто частинка плодового тіла гриба залишиться у грибниці. Вона почне гнити і від цього грибниця пропаде. Тому потрібно знати, які види грибів можна зрізати ножем, а які краще викручувати для того, щоб не пошкодити грибницю і щоб з цієї грибниці на наступну осінь знову виросли грибочки. Поряд із їстівними грибами завжди, дітки, ростуть і отруйні гриби. Тому дуже важливо вміти їх розрізняти. Запам'ятайте, які є отруйні гриби. Давайте ми зараз їх з вами розглянемо, деякі види. Павутинник, сморж, мухомор, чортів гриб, лисичка несправжня, подивіться, вона схожа на лисичку, але не настільки, щоб її можна було сплутати зі справжньою. Бліда поганка, дощовик, строчок звичайний. Так, а як же відрізнити, дітки, наприклад, справжні опеньки від несправжніх? В несправжніх опеньках немає білого кільця під ніжкою, і вони мають різний колір шапинок. Подивіться на справжні опеньки, які знаходяться на світлині з лівої сторони. Під шапинкою є ось таке біле кільце, ніби як комірець. І шапинка від світло-коричневого до темно-коричневого. А з правої сторони ми бачимо несправжні опеньки. По-перше, вони дуже бліді, не такі, як мають бути. А по-друге, під шапинкою немає ось цього білого кільця. Як же нам можна відрізнити, дітки, справжні гриби-лисички від несправжніх грибів лисичок? Справжню лисичку від несправжньої можна відрізнити за кольором і формою шапинки. Подивіться, з лівої сторони ми бачимо фотографію справжньої лисички. По-перше, вона жовтуватого кольору, а по-друге, її шапинка нібито хвиляста така. А з правої сторони ми бачимо фотографію, на якій зображена несправжня лисичка, тобто це не їстівний гриб. По-перше, шапинка її не має хвильок, вона просто така нібито гладенька. А по-друге, вона має інший колір, вона більш рудувата, а справжня лисичка більш жовтувата.
Найнебезпечніший гриб неїстівний, дітки, це бліда поганка. Розгляньте його уважно. Отруєння цим грибом призводить до смерті. Подивіться, бліда поганка, по-перше, вона білого кольору. По-друге, в неї є під шапинкою оце біле кільце, але воно дуже довге і нагадує довгий комірець, так? І бліда поганка, вона на дуже тоненькій ніжці, її ні з ким не спутаєш. От краще цього гриба не чіпати взагалі, коли ви знайдете його в лісі. А зараз давайте спробуємо відгадати назву гриба за віршем. Красень гриб цей хоч куди, та у руки не бери. Кожна муха його знає, як побачить, геть тікає. Що це за гриб? Мухомор, звичайно, дивіться, який він гарний, яскравий, але, дітки, він отруйний. Наступний гриб згадайте, спробуйте відгадати. Обліпили всі пеньочки мама, тата, сини й дочки, наче нитки всі тоненькі, вишукані чи пурненькі. Що це за гриб? Це опеньки, звичайно, діти. А зараз відкрийте, будь ласка, наші зошити на сторінці 55-56 і давайте спробуємо закріпити набуті на уроці знання та виконати завдання в зошиті. Сторінка 55, завдання перше. Відгадайте загадки і напишіть відгадки. Загадка перша. Людину, звіра, муху, кого б він не зустрічав, ні разу капелюха, одначе не знімав. Що це? Це гриб, звичайно, запишіть відгадку до свого зошита. Наступна загадка. Ці стрункі грибочки зайняли пеньочки, шапинки в них кругленькі, кличуть їх опеньки. Запишіть, будь ласка, відгадку. Наступна загадка. Вийшов красень на стежину, вдягся в білу одежину, капелюх червоний взяв, всіх навколо налякав. Що це за гриб? Мухомор, звичайно, запишіть, будь ласка, відповідь до загадки. Наступна загадка. В лісі виросли сестрички, жовті та смачні лисички. Молодці, запишіть, будь ласка, відгадку. І остання загадка. Виросли гриби прекрасні, капелюшки в них, мов в маслі, і збирають грибники маслянисті маслюки. Запишіть, будь ласка, відгадку і до цієї загадки.
Сторінка 55, завдання друге. Доповни речення, вписавши потрібні слова. Гриби не належать ні до рослин, ні до тварин. Це окрема група організмів. Так, діти, саме ці слова необхідно записати в пропущені місця. Сторіночка 56, завдання третє. Розгляньте, будь ласка, малюночки, напишіть назви грибів. На першому малюнку ми з вами бачимо лисичку, а на другому малюнку бліду поганку. Запишіть, будь ласка, назви цих грибів. А тепер, дітки, давайте розглянемо ці гриби і запишемо назви їхніх частин. Вгорі ми бачимо у гриба шапинку. Ось, будь ласка, над першою рисочкою записуємо назву цієї частинки. Далі, дітки, під шапинкою ми бачимо плодове тіло. Далі, подивіться, від плодового тіла протягується що? Ніжка гриба. І в самому низу в землі знаходиться грибниця. Так, запишіть, будь ласка, назви частин грибів у свій зошит. Сторінка 56, завдання четверте. Розгляньте, будь ласка, малюночки і позначте галочкою їстівні гриби. Перший малюночок – білий гриб. Звичайно, це їстівний гриб. Другий малюночок – лисички. Так, дітки, це їстівний гриб. Третій малюночок – бліда поганка. Ні, він не їстівний, тому ми його не позначаємо. Наступний малюнок – опеньок осінній. Так, дітки, це їстівні гриби, позначаємо їх галочкою. Далі мухомор. Ні, це отруйний гриб, ми його не позначаємо галочкою. І останній – чортів гриб. Звичайно, цей гриб отруйний, тому ми його також галочкою не позначаємо. Тобто у нас на малюночку зображено лише три їстівні гриба. А зараз, дітки, оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений на уроці мені дуже сподобалось, жовтий на уроці мені сподобалось, червоний на уроці мені не сподобалось. А я хочу подякувати вам за вашу увагу та роботу на уроці і прощаюся з вами. До нових зустрічей!